Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас цікавий випадок, а саме полягає в тому, що заїхав автомобіль Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року. Не дев'ятнадцятого, не двадцятого, не двадцять першого, не двадцять другого, саме вісімнадцятого. А це значить, що в ньому залитий із заводу був антифриз зеленого кольору. Не синій, який проблематичний, а зелений. Може, хто не знає, поясню, що проблема кристалізації виникає в автомобілях із синім антифризом бі ес ка один, який був залитий в роках з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. І то там ще місяця треба дивитись. Мабуть, по самий початок дев'ятнадцятого може ще бути зелений. Власник, е, хоче зробити профілактику і повну заміну антифризу, так як він уже наїздив сто п'ятдесят дві тисячі, має одометр цього пробігу, проблем немає. Немає. Ще раз підчеркую, немає проблем з крис-, з этим, з помилкою. І судячи по тому, що ми бачимо, відключали патрубки, все чистенько, дуже красиво. Подивіться, які має входи. Видно, що зелененький антифриз і без, без проблем. Поглянемо сюди, злили антифриз, він такий, ну, його треба підсвічувати, щоб побачити, він зеленого відтінку. І дуже ж цікаво побачити, чи дійсно там все в ідеалі і немає проблем. Зробили підключення перше на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо, поїхали. Що видно з перших секунд? З перших секунд видно, що трішки є дуже мілких камінців, дуже-дуже мілких. Але, ну, із того, що ми бачили по іншим автомобілям з синім антифризом, можна сміло сказати, що немає кристалізації. Ну, це зовсім мало із того, що ми бачили. Ну і е, справедливості раді треба сказати, що трішки відложень є. Є навіть на цьому, на зеленому. Але такі маленькі камінці, ну це можна вважати, що, що й немає. Пробіг рідний, пробіг е, е, Пробіг цього автомобіля сто п'ятдесят дві тисячі і, судячи з історії автомобіля, власник поцікавився, що було там в цьому автомобілі, не міняли антифриз. Тобто антифриз такий, який залитий із заводу, його ніхто не міняв. І ви бачите, що сто п'ятдесят тисяч пробігу, порядок, нема проблем. Отак виглядає цей автомобільчик, він занижений, красиві гарні диски великі, виглядає суперово. Хочеться ще тепер задати питання, а на хіба взагалі Hyundai і Kia пішли на такий хід, замінивши на, на другий антифриз, який більш неякісний і який кристалізується? Для чого все це було зроблено? Ну так, мабуть, вийшли якісь дев'ятнадцятий рік, рестові машини, щось відоізмінили і захотілося відоізмінити антифриз. Але ж, ну ладно, поміняйте колір антифризу, замініть цей на синій, але формулу не міняйте. Зачем було це зроблено, невідомо. І тому в усіх бюлетнах по відзивній кампанії зазначиться з дев'ятнадцятого року по двадцять другий. Тобто маємо чотири роки неповних випуску, які мають проблеми, в яких залитий бі ес ка два. Цей антифриз пройшов уже сто п'ятдесят, власник хоче його замінити з, з повною промивкою системи. Отже, ми виконаємо і переконаємо, і його, він хотів переконати, що там все в порядку і немає проблем. Антифриз власник взяв свій, це компанії ем пі ем, ем пі ем концентрат, який розбавляється з дистильованою водою і можна теж використовувати для електромобілів. Має допуск Kia Hyundai, підходить, тобто все з ним нормально. Отже, працюємо. Далі буде по нашій програмі батарея-нагрівач, два теплообмінники, двигун, інвертор та електричні помпи. Переходимо до батареї та нагрівача. У нас все під'єднано. Поїхали, подивимося, що там. Те саме. Мілкий, дуже мало цього пісочку. Можна так сказати, що міні-мікрокристалізація.
А якщо чесно, то можна виразитись, то немає її. Немає такої проблеми, як із синім антифризом. Отже, все вірно, проблема саме криється в антифризі, який випадає в кристалізацію. Його треба змінювати раніше. Зелений антифриз був чогось інакша формула. Не знаю, з чим пов'язана, вже невідомо, але був кращим, чим синього кольору. Такі справи. І ще виникають питання, якщо вони знали, що синій не поганий, а по зеленому немає проблем, чому не повернулись до зеленого? Чому все ж таки перейшли на синій і ще й на неудачний синій? Так багато питань, непонятно. Якби дав пояснення виробник, чому саме так. Немає тут проблем з кристалізацією, і помилки немає, і все чудово експлуатується. Закінчились батареї нагрівачом, під'єднали два теплообмінники. До речі, хотів сказати, не мию фільтр, щоб в кінці побачити, скільки ж всього ми намиємо. Тут нема потреби його очищувати. Отже, під'єднали. Зараз у нас лівий теплообмінник піде. Дивимось. Нічого критичного немає. І навіть по входам видно, що там чистенько. Так, це був лівий. І відразу подивимося на правий. Зараз перемкну. Тепер правий. Що, промиваємо два теплообмінники, потім на двигун. Триває заправка антифризом, завакумували. Антифриз, ще раз скажу, ем пі ем. ем пі ем концентрат. Розбавляється дистилятом один до одного. Має такий голубуватий відтінок, але і не темно-синій, і не зелений. Заправили антифриз, все прокачали, система прокачана, виставляємо по максимальній мітці. До речі, в дорестів кришка відкручується вліво, як в звичайному автомобілі, а в ресті вже з дев'ятнадцятого года ліва різьба, зверніть вашу увагу.
Все супер, все працює, все в допусках, все помпа видає прекрасні показники, як і в інших щойно чистеньких автомобілях, все точно так же. Отже, побачили, що в автомобілях до дев'ятнадцятого року дійсно зелений антифриз не давав проблему з кристалізацією. І власники не мали проблем. З дев'ятнадцятого року пішов синій антифриз і такі стались проблеми. Отже, з дев'ятнадцятого по двадцять друге всім радим зробити заміну, повну заміну, злити той весь антифриз, обов'язково з промивкою, прибрати кристали і замінити весь антифриз. Це був Hyundai Kona вісімнадцятого року і далі чекаємо, зараз заїде Ioniq з тридцять восьмою батареєю. Побачимо, що там. Так, виїжджає в нас Hyundai Kona. Прощаємось, все супер. І повертаємось в Hyundai Ioniq. У нас вже біленький, красивий. Заїжджає в наш бокс. Поїхав. Що маємо? Маємо Hyundai Ioniq, Ioniq, правильніше казати, тридцять восьма батарея, двадцять перший рік, пробіг сорок дві тисячі, сорок дві, там сорок одна дев'ятсот. І помилка є, частенько вилазить на панель приладів долити холодагент інвертору. Зробили перше підключення на передній радіатор і разом подивимось, що тут, чи є кристали, чи ні. Отже, чистенький фільтр, приступаємо. Тут маємо кристалізацію, все як має бути. Якщо автомобіль був залитий синій, синього кольору антифриз першої генерації, невдалий антифриз. Він попадає по рокам і бачите, що є кристалізація. Перша деталь відразу показує нам проблему. Зупиню. Ну, доволі багатенько. Як з одного радіатора, подивіться, скільки його. Просто ціла куча. Це є причиною помилки по системі охолодження. Працюємо з переднім радіатором. Закінчили з переднім радіатором. Перегляньте, будь ласка, яка кількість кристалів в передньому радіаторі Hyundai Ioniq, Ioniq з тридцять восьмою батареєю. Ну, дуже багато, прям капець. Переходимо зараз на батарею і подивимося з нагрівачем, що там. Чистенький фільтр. Пішли кристали.
Ну, доволі крупні випадають. Ну, такі не, не прям самі здорові, які ми бачили, а є камінці пішли. Працюємо. Батарея нагрівач. Зараз під'єднаний сам маленький теплообмінник. Цікаво, чи є в ньому хоч щось, чи немає. Подивимось. Поїхали. В ньому є. В ньому багато і бути не може, тому що він дуже маленький. Але дивіться, реверс зробив, піднавалило. Присутня кристалізація, кристалики випадають. Працюємо з теплообмінником. Зробили останнє підключення на двигун з інвертором. Поглянемо, що у нас тут. Бачимо, мілкий пішов пісочок. Ага, пішли випадати кристали. Заглядаю через телефон. Є кристалізація. Працюємо з двигуном. Триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз Starline Electro. У нас в наявності появився антифриз. Дивіться, в чат-боті є всі ціни. Дивіться, все там є. На роботу, на антифриз. Отак виглядає бруд останній із двигуна із інвертором. Не мало, не багато. Ну так, більш чим буває у деяких автомобілів, і теж в них є помилка. В цілому система мала чимало бруду, багатенько, враховуючи пробіг сорок два, ну прям для такого пробіга навіть багато. Заправимо, прокачуємо систему спеціальним адаптером, який дозволяє це зробити. І дивимося. Закінчили з цим автомобілем. Вже машина працює своїм ходом, прокачка здійснена. Зараз ще завели, щоб на кондьорчику трішки прогнати. Коли машина працює, трішки присів антифриз, підніметься. Тут грам сто ще треба буде додати, можливо сто п'ятдесят. І якраз із десяти літрів залишилось, і тут ще грам сто п'ятдесят, тобто десять літрів в такий автомобіль входить. Це тридцять восьма батарея без, е, без теплового насосу і без другого теплообмінника.
Все супер, по параметрах помпи все чітко, так як в усіх інших автомобілях, все в допустимих параметрах. На початку, коли автомобіль проїхав, були завищені оберти помпи, і з-за цього видавало помилку. Помилка зникла, все порядок. Нагадаю, що пробіг сорок дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять кілометрів, тобто сорок три тисячі. Завершаємо з Hyundai Ioniq. Якщо маєте електромобіль, хочеться підсумувати корейські автомобілі. Зелений антифриз залитий до дев'ятнадцятого року, вісімнадцятий і, і старше, вони не мають проблеми з кристалізацією. Самі впевнились, подивились, мікромаленьке щось було, не критично, нічого страшного. А от всі, в кого був залитий синій, бі ес ка перша версія, неудачний антифриз, має кристалізацію, і тому і була відзивна кампанія. Якщо ви не робили своїм автомобілем ще цієї процедури, вас чекає така процедура. З дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, включно там до якогось е, липня чи серпня, здається, були залиті такі антифризи. Дякую, що переглядали. Звертайтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, записуйтесь, цікавтесь, може якісь у вас є питання, задавайте, телефонуйте, не соромтесь, ми на зв'язку завжди. Можна і ввечері писати, і зранку, і вночі напишете, ми зранку прочитаємо. Всіх, всіх приділяємо всім увагу і відповідаємо. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!